Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас нова косметичка на 2 тижні на наступних. Ці 2 тижні косметичкою я не дуже користувалася, якщо чесно. Переїзд на нову квартиру, дуже багато справ було, якось не до макіяжів, але ну так, дечим покористувалася. Але все одно буду міняти косметичку. Так, тому давайте подивимось, що в нас буде у використанні. Бази, як завжди, залишаються для обличчя під тональний від LCF та від GlamBee під тіні. Так. Тональний буде ось такий Avon Lux Кашемір, відтінок порцелян. В принципі, мені подобається цей тональний. Думаю, що поки що я не дуже засмагла, тому відтінок іще буде нормальний. Щодо не коректора, консилера. Ось такий беру подвійний продукт. У нас ось з однієї сторони саме йде консилер, а з цієї сторони йде скульптор. Так, беру. Це в нас LCF серія De Provence. Гарний засіб, мені подобається. Пудру беру із оцієї палетки LCF. Ой, вибачаюсь. Так, ось пудра. Я вже нею користувалася. Ну, як сказати, не найкраща пудра, вона трішки пилить. Коли ще наношу просто на обличчя без тонального, ну, інколи не хочеться особливо ніякий макіяж робити, просто припудрити, то ще нічого. Коли на тональний наносиш, то якось воно підчеркує трішки тональний. Ну, так як в мене жирна шкіра, то пудра все одно швидко з'їдається і її вже не видно, обличчя дуже швидко починає блистіти. Тому для мене це не дуже велика проблема.
Далі по скульпторуванню. Ще ось такий скульптор від Color Intense також мені подобається. Це 01 відтіночок. Хоча бюджетний, ну, єдине, що упаковка не дуже зручна. Відкривається кришечка, в сумці краще не носити, бо відкриється і буде по всій сумці цей скульптор. Так, щодо рум'ян, то беру ось такі рідкі рум'яна LCF de Provence. Цей раз багато з de Provence LCF продуктів. Давайте вам зроблю свотч. Це в нас взагалі два в одному продукт. Можна і як блиск використовувати, але я використовую саме як рум'яна. Такий гарний відтінок. Як хайлайтер буду використовувати ось від Glambee, колекція Jollity. Ось такі три хайлайтери, дуже гарні. Давайте просвотчу рожевий. Так, давайте, щоб було гарно видно. Так, такий золотистий. І білий. Ось такі гарнюні, і упакування прям дуже класне. Так, далі. Для брів беру ось такий коректор від Avon Lux. Прикольний засіб, якщо чесно, ось так виглядає. Так, фокусуйся. Фокус сьогодні не дуже. Ось так. Такий дозатор. Викручується продукт, і у нас ось тут вилазять такі, начебто волосинки такі в гелі з відтінком.
Так, палетку тіней я беру ось таку від Glambi Stellar, синя. Ось такі відтіночки класнючі. Подобається мені ця палетка. Так. А ще ну, щодо тіней беру ось такі рідкі тіні. 402 відтінок Lamel Hope. Ну, буду свочити, він звичайний синій, нема тут нічого такого. І від Faberlic ось такий олівець, тіні олівець. Як не можу їх закінчити. Такі з металевим фінішем. Туш беру ось таку LCF de Provence. Оце у нас термотуш. Ось така щіточка. Ну, в принципі, непогана туш, гарно фарбує. Я люблю саме силіконові щіточки з олівців для очей. Беру, по-перше, ось такий лайнер. Це в нас ейвонський. Графіка, чи якось так лінійка називалась. У мене білий відтіночок. Хочу вже закінчити цю підводочку. Так, і ось такий олівець. Це водостійкий, начебто. Замовляла на китайському сайті Joom. Ось такий відтінок, також гарненький такий. Я особливо ще не користувалась цим олівцем. Якось руки до нього не доходять. Так, і для губ що у нас? Два олівці для губ. Червоний. Ну, олівці я підбираю під те, як, ну, які помади я вибрала, потім олівці підбираю. І ось такий олівець ейвонський. Це у нас відтінок Rose Wine.
Беру одну з мою найулюбленіших рідких помад від Avon. Як я користуюсь, всі питають мене, що у мене на губах. Candy Pink відтінок. Ну, я прям обожнюю, я не знаю, коли в мене вона закінчиться, що я буду робити. <laughs> Тому що такого відтінку в Avon немає зараз. Так, і ще беру ось такий, це блиск олійка Тінт. 3 в одному Glambee. Тут відтінок такий дуже легкий. Такий. Це серія Jolity, також таке гарне пакування. Так, і дві помади в стіках беру. Ось таку ейвонську Color Trend Kiss Cream. Давно вже немає цих помад в Avon. Але у мене в колекції одна є. Ось такий відтінок гарний, такий, начебто трішки кораловий, начебто. Відтінок Корал Кенді. Так, і ось така також ейвонська, це у нас ультра зволожуюча. Це у нас такий червоний відтінок гарний. Відтінок Red 2000. Так, отже, ось така косметичка на ці наступних 2 тижні. Ось десь ще свотчики вам покажу. Хайлайтери, давайте ще подивимось. Ну, дуже гарні. Так, отже, пишіть, чим ви користувалися, що вам подобається, буде дуже цікаво почитати ваші коментарі і відгуки. Також попрошу вас, не забудьте поставити вподобайку, підписку на мій канал, це дуже важливо для мене. І побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!